Вітаю! Очікуючи певних змін, ми мусимо робити дії, які до цього призводять. Ідеально, аби це були дії систематичні. В такому випадку я рекомендую вам робочий зошит на 60 днів, який допоможе зцілити ваше внутрішнє я, дослідити внутрішні опори, світ і в той же час супроводжує в тривогу, страх, допомагаючи знайти спокій і поставити крапку в стражданнях. Відповідаючи при цьому на питання, яка головна причина всіх психологічних та емоційних страждань, як позбутися зайвих роздумів, стресу та занепокоєння у будь-який момент, коли це потрібно, як ухвалювати рішення, які відповідають вашому істинному я, як позбутися страхів, які заважають вам жити радісним життям, і, звісно ж, як створити середовище, де немає зайвих роздумів, а лише розширення можливостей та вашої свідомості. Раджу!